6 травня 2012 року. Тихий океан. 320 кілометрів на південний захід від Гуаму. 4-та година ранку. Голлівудський режисер та продюсер Джеймс Кемерон готовий почати занурення на дно Маріанської западини. 11 тисяч метрів. Безодня Челенджера – найглибша точка Світового океану. Він спускається на батискафі власної конструкції Deepsea Challenger. Він один. Якщо з ним щось станеться, ніхто ні в який спосіб не зможе йому допомогти. Просто не існує такої технічної можливості. До Кемерона в Маріанську западину спускались лише двоє. Це було 23 січня 1960 року. Лейтенант військово-морських сил США Дон Волш та океанолог Жак Пікар на батискафі Трієст досягли глибини 10 952 метри. Результати здивували вчених. Навіть на такій шаленій глибині існують плоскі риби та інші живі організми. Волш та Пікар успішно піднялись на поверхню і стали героями, але після них ніхто з людей не наважився ще раз спуститись в безодню Челенджера. Дослідження здійснювались лише роботами. У 1997-му це зробили японські вчені. Але після трьох занурень трос робота обірвався, і апарат назавжди загубився у морських глибинах. В 2009 році на дно Маріанської впадини опустили роботизований підводний апарат «Нереус». Вчені керують ним дистанційно, з корабля на поверхню. Збирають зразки мінералів, нові види істот та рослин. Але все то були вчені. Навіщо це робить кінорежисер? Джеймс Кемерон – один з найуспішніших режисерів в історії кіно. 8 його картин зібрали в прокаті майже 5,5 мільярдів доларів. Він робить те, що ніхто до нього не робив.
Фільм «Титанік» у 1997-му отримав 11 Оскарів. Готуючись до нього, режисер у 1995 році особисто зробив 12 занурень до затонулого лайнера, аби ближче познайомитись з героєм свого майбутнього фільму. За його ініціативою були розроблені спеціальні роботи та камери для зйомок екстер'єру та інтер'єру корабля. Провелась масштабна дослідницька операція. Вирішивши, що головною сценою, через яку глядачі підуть на фільм, буде катастрофа корабля, Джеймс Кемерон запросив для створення спецефектів 17 студій. Він хотів максимально достовірно передати трагедію. Таким чином, бюджет «Титаніка» зріс до 200 мільйонів доларів, що зробило його найдорожчим фільмом в історії. Але студіям дарма було хвилюватись. У світі картина зібрала 1,8 мільярда доларів, ставши найкасовішим фільмом в історії кіно. Попередній рекорд було перевершено вдвічі. Він залишався неперевершеним протягом 12 років, поки в 2010-му це досягнення не побив новий фільм Кемерона «Аватар», зібравши 2 мільярди 782 мільйона доларів. Маріанська западина – новий рекорд Кемерона. На підготовку пішло 7 років, і через 2 години після початку занурення Кемерон досягає глибини 8000 і вмикає прожектори. На борту його батискафа кілька камер, які знімають у форматі 3D. Він фіксує кожен момент цієї подорожі для свого документального фільму «Виклик безодні 3D». Кемерон є третьою в світі людиною, яка побувала на дні Маріанського жолобу, і першою, хто пробув там наодинці близько 3 годин. Перед зануренням він сказав: «Я хочу отримати натхнення для свого нового фільму». Наразі дата виходу майбутнього фільму Джеймса Кемерона вже відома – грудень 2017 року. Назва фільму «Аватар 2».